Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, мобілізацію, скоріш за все, буде продовжено. Відповідний законопроект сьогодні внесений до Верховної Ради. Це законопроект чотирнадцять сто двадцять дев'ять. Я вам скажу більше, що він не тільки сьогодні внесений до Верховної Ради, а вже й отримав науково-експертний висновок і висновок головного комітету. І, звісно, ніяких зауважень у цих комітетів не було до цього законопроекту, тому е, в мене немає ніяких там е, сумнівів щодо того, що він буде скоро прийнятий, скоро буде проголосовано за нього Верховною Радою, та він буде прийнятий у найближчий час. Тому в цьому відео хочу поговорити і ще раз нагадати, що варто зробити з урахуванням цих обставин. Залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими. Ну і, звісно, підпишіться на канал, щоб не пропускати такі важливі, цікаві для вас відео. І нагадую, що в мене є Telegram-канал, там більш швидко, тезово, по суті, виходить багато цікавої інформації і корисної інформації, ділюсь практичними кейсами, тому підпишіться, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. По пошуку щось для себе там, я впевнений, знайдете корисне. І так, ну переходимо до суті. Як я і сказав, цей законопроект чотирнадцять сто двадцять дев'ять про продовження строку проведення загальної мобілізації сьогодні, двадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року, було внесено до Верховної Ради, і він вже отримав науково-експертний висновок, висновок головного комітету. І нічого вони не зазначили про те, що він не повинен бути прийнятий. От, ну, зазначається, що законопроект узгоджується, з огляду на зазначене, головне управління не має зауважень до положень законопроекту та підтримує його прийняття. Тобто дуже швидко відреагували в нас комітети. От Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки також зазначив, що головне науково-експертне управління апарату Верховної Ради не має зауважень до положень законопроекту та підтримує його прийняття. Сам закон в нас містить наступне: затвердити указ президента від двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року про продовження строку проведення загальної мобілізації. Цей закон негайно оголошується через засоби масової інформації та набирає чинності з п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І тому нагадаю, що потрібно зробити. Ну, по-перше, ми, е, всі ми пам'ятаємо, що у нас є, е, необхідність подати заяву на відсрочку, якщо ми маємо такі підстави. Ну, чому необхідність подати заяву, зараз все роз'ясню. Знову ж таки, дуже цікаві от декілька пунктів зазначу по постанові Кабміна п'ятсот шістдесят. От звернули колеги увагу на ці пункти, і я хочу вам їх донести. От є такий пункт другий в постанові Кабміна п'ятсот шістдесят, нашій улюбленій постанові, всі ми вже її знаємо, і так, і так її вивчаємо, але от щоразу щось нове з'являється. На військову службу під час мобілізації на особливий період призиваються резервісти та військовозобов'язані, які придатні до військової служби за станом здоров'я та не мають права на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, визначених статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто в нас з самого початку постанова Кабміна п'ятсот шістдесят містить таке от, е, зауваження, так? Вона таке застереження містить, які не мають права на відстрочку. Тобто не зазначено, що е, не мають оформленої відстрочки, а зазначено, що не мають права на відстрочку. Тобто гіпотетично, якщо у вас є право на відстрочку і ви маєте з собою документи, які підтверджують таке право на відстрочку, і Т Ц К та С П їх перевірило, то мобілізувати вас не можуть навіть за умови неоформленої відстрочки. Але ж всі ми розуміємо, що на сьогоднішній день все ж таки краще піти і оформити відстрочку, і вже при перевірці документів показувати Т Ц К та С П, що вона у вас є, що вона у вас оформлена. Знову ж таки, якщо ми дослівно читаємо от розділ надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення, то тут написано наступне. За наявності, оце пункт п'ятдесят восьмий, за наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язані, крім заброньованих, особисто подають на ім'я голови комісії Т Ц К та С П заяву за місцем перебування на військовому обліку, ну і за відповідною формою. Тобто в продовження ж цієї постанови п'ятдесят восьмим пунктом ця постанова зазначає, яким чином це право повинно реалізовуватись. Тобто ви повинні все ж таки подати заяву. Але якщо ми погортаємо далі і побачимо той же самий дев'яносто четвертий пункт, це ще один пункт, в якому зазначено наступне. До складу військових команд включаються резервісти та військовозобов'язані, які придатні до військової служби за станом здоров'я і через кому написано не мають права на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації та за результатами професійно-психологічного відбору відповідають вимогам проходження військової служби. Тобто також зазначено, що не мають права на відсрочку, не зазначено, що не мають оформленої відсрочки. Тобто, ну, прописано все якби для людей і можна посилатися і на пункт другий, і на пункт дев'яносто четвертий, але, як я і сказав, що надіятись на те, що Т Ц К вас почує і не зарахує вас до військової частини, якщо ви не оформили відсрочку, не варто. Тобто краще все ж таки виконати пункт п'ятдесят восьмий цієї ж постанови, піти в Т Ц К подати заяву або подати поштою, там, ну, кому вже як зручно. На сьогоднішній день і той, і той спосіб подання заяви, він працює не у всіх Т Ц К однаково, деякі Т Ц К взагалі приймають документи окремо, там в окремих приміщеннях сидить у них юрист, окрема особа, вона їх перевіряє і приймає, тобто навіть не в приміщеннях Т Ц К. Тут же територіально, як воно там розподілено, це вже питання окремих Т Ц К діяльності. Якщо ви не маєте можливість піти до приміщення Т Ц К, то ви можете звернутися до Т Ц К та С П також особисто, але надсилати листа туди. Ну, там кур'єром можна надіслати, цінним листом з описом вкладення. І не забувайте, звісно, долучити свій військово-обліковий документ, тому що у нас передбачено, що ви його повинні пред'являти. Ну, принаймні, при першому оформленні відстрочки. А якщо ви продовжуєте відстрочку, там такої вимоги вже немає. Звертайте на це увагу. Тому ті, хто продовжують відстрочку, обов'язково її продовжити. Деякі категорії в нас на сьогоднішній день можуть оформлювати відстрочку через Резерв Плюс. Це найпростіше, воно там оновлюється практично автоматично, там ви оновлюєте застосунок і відстрочка у вас підтягується. Що ще треба зробити? Знову ж таки, що ще треба зробити? Ми розуміємо, що мобілізація буде тривати, будуть тривати мобілізаційні заходи обов'язково. І отут наполягаю на тому, щоб ви, хто має якісь захворювання, актуалізували ці дані через свого сімейного лікаря. Чому це важливо? Відкриваємо наказ чотириста два Міноборони, яким встановлено у нас порядок проходження В Л К. Що в нас зазначено? І от тут є пункт три чотири, яким зазначено, що під час огляду військовозобов'язаних їм проводиться там загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, загальні антитіла. Ну тут дуже багато яких аналізів, але я не, не для цього цей пункт зазначаю. В цьому ж пункті є такий от підпункт, да, такий абзац. Лікарі, які включаються до складу В Л К із закладів охорони здоров'я комунальної або державної форми власності, під час проведення медичного огляду ознайомлюються з медичними записами в ЄСОЗ та з іншими медичними документами, які надає військовозобов'язаний, що характеризують його стан здоров'я, а також вносять до ЄСОЗ відповідні медичні записи на підставі отриманої інформації. Що це означає, що це за ЄСОЗ такий? Єдина, єдина система охорони здоров'я. Ваш сімейний лікар, коли дає вам направлення до якогось лікаря, він вносить все це в єдину систему охорони здоров'я. Коли ви отримаєте якесь заключення, якийсь медичний висновок, він повинен також вноситись в цю систему. Тобто десь ви там мали розшук, умовно, вас затримали, доставили до Т Ц К, у вас не було проходження В Л К, вас там швидко направили на цей В Л К. З собою ви медичних документів не мали, але вони все одно проводять вам В Л К. І отут вже буде важливо, якщо в цій базі в ЄСОЗі буде інформація щодо вас, щодо ваших захворювань актуальна, і вона взагалі там буде міститися, то, звісно, комісія повинна буде її врахувати. Якщо вона її не врахує, то цей висновок може бути оскаржений і, скоріш за все, буде скасований, тому що на момент проведення В Л К в ЄСОЗі містилась ця інформація, і ви можете на це, звісно, посилатись. Ну і, звісно, шансів, що вас визнають непридатним або придатним там, з якимись обмеженнями до тилових частин, більше, коли ЄСОЗ наповнений актуальною інформацією щодо вашого стану здоров'я. Видно, що ви там перебували на стаціонарі, видно, що ви там проводили якісь обстеження, видно там якісь ваші діагнози, які можуть бути враховані в В Л К. Це дуже важливо. Ну і, звісно, кожен адвокат, хто буде займатися вашим питанням щодо оскарження В Л К, буде вам особисто вдячний, тому що, звісно, легше посилатись на те, що в ЄСОЗі була купа інформації, яку комісія чомусь не врахувала, і для цього, звісно, можна скасувати В Л К висновок, ну, на підставі цього маю на увазі. Тому оці дві важливі речі обов'язково зробіть, щоб не було, скажімо так, пізно, да, посилатись на них, тому що багато хто має право на відсрочку, але чомусь думає, що достатньо документів в бардачку машини, і коли зустрічається з Т Ц К, виходить іноді, що цього недостатньо. Хоча, як ми побачили, постанова Кабміна п'ятсот шістдесят двічі мінімум згадує про те, що ви не повинні бути мобілізовані, якщо ви маєте право на відсрочку. Тобто вона не каже, що вона повинна бути для цього оформлена. Але цим же самим положенням, цим, цією ж самою постановою встановлено, що ви зобов'язані звернутися, якщо маєте таке право, особисто до Т Ц К і реалізувати можете таке право шляхом заяви. Тому не, ну, скажімо так, зважайте на всі ці умови. Ну і щодо наказу чотириста два, це в обов'язковому порядку, це дуже важливо. Поки що всі поради на сьогоднішній день. Звісно, буду слідкувати, коли буде там прийнятий цей закон. Спочатку опублікую це все в Telegram-каналі, тому не забудьте, підпишіться, щоб бути в курсі, що там, як змінюється на сьогоднішній день діюче законодавство, який бік і що там взагалі відбувається. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.